Після матчу пресконференцію. Біля мене керманич Колоса Ярослав Вишняк. Ваші емоції, ваш коментар по матчу.
Добрий вечір. Ну, звичайно, що емоції, мабуть, все-таки беруть гору зараз і складно аналізувати цю гру, яка минула. От, тому так, якби, ну, на мій погляд, знову ж таки, вийшла динамічна гра і, ну, якби команди не відсиджувались в обороні і старалися, знову ж таки, проводити атаки. І, ну, моментами була досить відкрита гра. І, от, і я думаю, що, ну, була досить цікава для вболівальників. Тому так.
Дякую. Колеги, питання? Микола.
Дякую. У мене традиційне, як ви оцінюєте гру Кривбасу і побажання, щоб ви вигравали потім у всіх ось інших команд.
Ну, дивіться, гру Кривбаса можна оцінити по турнірній таблиці, я думаю. Там в турнірній таблиці видно, як грає Кривбас. Тому яке місце вони посідають, така в них і гра. Чудово.
Чудово, да? А тих всіх перемагатимете?
Ну, будемо прагнути, ми ж з усіма граємо.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, минула гра Кривбасу з Оболонню була дуже важкою для криворіжців. Сьогоднішня гра з Колосом також нелегка. Чи враховували ви досвід попередньої гри Оболоні, бо здавалося, що ви десь були схожі в певних моментах, і це впливало на, скажімо так, на гру, а зокрема в першому таймі дуже-дуже схоже було. Чи ви готувались, опираючись на гру Оболоні?
Ну, чесно кажучи, так, мабуть, якщо ви замітили, Оболонь грала в три захисники центральні, зовсім по іншій схемі, чим ми. Тому досвід Оболоні ми точно не враховували. А готувалися якби із своїх кадрів, із своєю грою. Ну, якби своїх гравців, тобто ми взагалі Оболонь тут ні до чого.
Колеги, ще питання?
Яка у вас задача на сезон?
Так, задача, <laughs> яка задача? Задача, знову ж таки, створити команду, яка зможе боротися за високі місця.
На Єврокубки вже не претендуєте.
Ну, знову ж таки, є таблиця, знаєте як. Все може бути. Ми будемо грати, знову ж таки, в кожній грі. Ми демонструємо характер, опять же, мені нема в чому дорікнути хлопцям, в тому, що вони там не хотіли чи якби не прагнули перемогти. Ні сьогодні, ні вчора ми з Шахтарем грали. Ну, десь нам не вистачає, знову ж таки, є над чим працювати, є куди рухатись, є Є куча, якби, питань, які треба вирішувати, і все. Тому так, рухаємось вперед і будемо старатися з усіма грати і здобувати результат, а там побачимо, куди воно, до чого це призведе.
Скажіть, з'являються чутки про цікавість з боку Шахтаря до вашого голкіпера Фесюна. Чи можете ви якось підтвердити це? Чи...
Ну, я думаю, що ця інформація, вона ж є в доступі. Я думаю, що цікавість так точно є. Ну, звичайно, цікавість.
А є у вас на випадку, кого там поставити на гідну заміну йому?
Ну, я думаю, є. По-перше, у нас ну, працює, на мій погляд, один із самих кращих, якщо не кращий спеціаліст в Україні по роботі з голкіперами. Це В'ячеслав Сергійович Кернозенко. На мій погляд, це сильний спеціаліст, тому, знову ж таки, я йому повністю, і клуб йому повністю довіряю в цьому питанні. І я знаю, що ті гравці, які, скажімо так, тренуються з Кирилом, але зараз отримують менше ігрової практики, вони, я впевнений, що вони зможуть вийти і гідно замінити його, якщо відбудеться там трансфер, про який говорять, там, чи інша, там, ну, бо цікавість, ви ж самі знаєте, то те пишуть, то інше. Але, на мій погляд, він заслуговує, якби, піти на підвищення.
Ще питання, так.
Скажіть, будь ласка, на сьогодні яка ланка в команді, на ваш погляд, як тренера, потребує підсилення? І підсилення вже сьогодні.
Я думаю, це просто така ланка є, але це буде некоректно по відношенню до тих гравців, які зараз грають на цих позиціях. Тому так.
Зрозуміло.
Колеги, будемо відпускати. Дякуємо.
Да, дякую вам.
Гарної вам дороги.
Да, спасибо. Вас теж, я забув сказати, я ще переношу щирі співчуття там людям, які загинули, і їхнім сім'ям, і близьким, які постраждали. Це дійсно страшно, тому прийміть такі людські.
Дякуємо.
Коротко і швидко хочу. Перший тайм невдалий для нашої команди, було мало можливості для того, щоб забивати. Більшість грали поперек, назад. Не було того азарта, не було того настрою, щоб ми повинні перемогти. Я більше це побачив у команди «Колос». Але після перерви зробили деякі заміни. Вийшов дуже непогано Юра Вакулка, вийшов також Андрій Понедільник дуже непогано. Тому скажу так, що другий тайм – це зовсім інша гра, це зовсім інше бажання команди грати, вигравати. Було досталь моментів, які ми не реалізували, але Нам повезло, можна так сказати, на останній додатковій хвилині Бізімана непоганий м'яч забив. Це говорить про те, що ми, мабуть, більше все ж таки хотіли перемогти, тому що я не припам'ятаю моментів в наші ворота в другому таймі. Тому і перемогли. Я дуже вдячний хлопцям, дуже вдячний людям, які сьогодні прийшли, нас піддержували і гнали вперед. Ще раз вам дуже дякую, з перемогою. Все добре, рухаємося далі.
Колеги, давайте швиденько, кілька питань коротеньких.
Здавалося, що в цій грі Принц трішечки якось був невиразно грав. Як ви можете оцінити його гру?
Принц.
Кого?
Принц, принц.
Принц.
Принц? Ну, бачите, я розумію вас, але скажу так, видно, також трошки піднаїлись, 4 гри зіграв підряд він. Хотілося б краще, але все рівно він, на мій погляд, непогано ціплявся за м'ячі, він все рівно віддавав передачі, заробляв багато фолів на собі, тому, я думаю, свою роботу він зробив. У мене якраз до нього менше всього претензій. Десь не відкривався в ті вільні зони, які ми хотіли. Оце да. А так, слава Богу, мені більше не сподобалося, що наш центр поля і ми багато грали поперек назад, не вперед. Оце мене дуже бентежить, тому що ми так не домовлялися грати і ми так не тренувалися, щоб таку гру грати. Ми завжди хочемо виглядати зі сторони агресивної команди, зі сторони тієї команди, яка хоче завжди бігти вперед і забивати м'ячі. В першому таймі, я кажу чесно, це я не побачив. Тому що є, то є.
Вихід Хомченовського загострив гру, на ваш погляд?
Я думаю, всі хлопці, які вийшли сьогодні на поле, це і той же Вакулка Юра, це той же Андрій Понедільник, це той же Макс Задирака, це той же Діма Хомченовський, той же Кажушко, вони додали швидкості, тому ми, може, і перемогли. Тим більше був непоганий шанс і у Кажушка забити, і був непоганий шанс у Макса Задираки забити. Соса мені дуже сьогодні сподобався. Це той футболіст, який прагнув забити, прагнув бігти вперед і робити якісь такі речі, які допоможуть нам забити м'яч. Оці футболісти мені вся команда, я ж говорю, у нас немає зірок, у нас є команда. Якщо команда вся разом грає, то вона грає. Якщо не грає, то не грає. В першому таймі вся команда не дуже добре виглядала. В другому виглядали всі на рівні. Те, що я хочу.
Колеги, ще питання, якщо є.
В принципі, тільки вітаємо, Юрій Миколайович.
Дякую. Я вас також вітаю.
Вітання.
Найкращі побажання. Хай дасть Бог і так далі буде.
Відновити сили і з новими силами в бій.
Да. Відновити сили і йти далі. Да.
Чесно, да.
Дякуємо. Все. Відпочити, дякуємо.
Дякую. Юрій Миколайович, тут і про вас.
Да. Дякую. Все. Всім.